Ну от, проходять останні золоті дні осені. Сьогодні середина листопада. Цей тиждень обіцяє бути морозним, ну, але поки що тепло. Поки що тепло, сьогодні особливо тепло. Так гарно світить сонечко, таке гарне небо. Я вийшла на прогулянку, ловлю, як то кажуть, останні теплі моменти, бо хто знає, як буде далі, чи можна буде навіть з хати вийти, як почнуться холода, морози, сніги, дощі. Так що такі справи. Дуже гарно. Дерева вже зовсім майже голі. Зараз покажу вам ліс. Ось такий ліс, бачите, сумний-сумний, темний. Вже майже зовсім немає ніде листя. Ліс просвічується вже наскрізь. Я ходила в ліс, я вам показувала. В лісі теж нічого я не бачила особливого. Тому що не знаю, з чим то зв'язано. Просто холодно, напевно, просто вже не час. А тут таке гарне небо. А я пройду зараз 2 кілометри в одну сторону, 2 кілометри в другу сторону. Тобто назад буду вертатися. І така буде моя спортивна ходьба. Дні тепер короткі. В 5 годині вже фактично темно. І отакі у нас справи. Так що залишайтеся зі мною, прогулюйтеся зі мною. Кажуть, що кисень дуже добре, що він лікує всі захворювання. Сухо під ногами, сухо, тому що дощів так дуже особливо не було. Ну, я тут йду попри залізну дорогу, тут трохи камінці на дорозі. Слухаю собі різних блогерів, слухаю собі свої улюблені передачі. І отак проходить мій день. Хочу вам показати, до чого приводять оці такі теплі, теплі осінні дні. Бачите, це є верба. І от вона вже розпустила бруньки. Настільки тепло. Чисто як на Великдень. А що буде на Великдень?
Ну, от бачите, лунає повітряна тривога. Ні мені йти вперед, ні вертатися назад. Але я все-таки йду вперед. Дасть Бог, пронесе. Тут вздовж маршруту моєї проходки показую вам, які тут страшні зарослі шипшини. Я її вже назбирала. У мене вже її багато. Дуже корисна, в ній дуже багато вітаміну С. І от вздовж вона тут росте, дозріла. Я позбирала саму таку крупну, а залишилася така більш-менш дрібніша. Хто ще не запасся шипшиною, можете спокійно сюди прийти. Мені добре, бо в мене вдома конвектори, і я положила його, поставила на конвектор, воно мені досить швидко висохло. Ну і тепер може стояти цілу зиму, а навіть і дві. От вздовж, вздовж тут повно її. А вдалині я вам покажу зараз, яке тут гарне озеро. А верби так виглядають, ніби вони зелені ще і зовсім, зовсім, як то сказати, літній варіант. Але вони вже осипаються, листя сухе, просто воно так, напевно, виглядає здалеку. Оце є наша відпочинкова база «Альбатрос», куди приїжджають люди зі Львова і з навколишніх, напевно, сіл. А там за тими деревами, там дачі. Люди приїжджають зі Львова і мають такий дуже гарний куточок курортний для відпочинку.
От я дійшла до фінішу. Я завжди доходжу до цього місця, до цієї гори, вона називається Чорна. І роблю розворот назад додому. І зараз я розвертаюся і знову йду назад. Якщо є бажання і є можливість, і є час, то можна два рази зробити такий маршрут, ну, пройти його. Сьогодні я не знаю, напевно, один раз тільки буду йти туди і назад. Так, а це другий кінець мого маршруту прогулянкового. От ліс, тут дачі, на які завжди, через які я йду в ліс. І зараз я піднімаюся на оцю гірку, і це вже буде кінець мого маршруту. Зараз я вийду на гору і з гори зніму вам картинку вниз. Ось така панорама з гори на наше село. Задихалася, поки піднялася на гору. Весь маршрут в мене зайняв, вся прогулянка, 1,5 години. Може, трохи замало, але я думаю, що цього досить. Вдома багато роботи. Треба повертатися додому. Завершую своє відео. Бажаю вам теж, щоб ви виходили на свіже повітря, хто має можливість. Бережіть себе і нехай швидше закінчиться все це страхіття, що робиться у нас сьогодні в державі. Знімаю через 2 дні, і от бачите, як різко змінилася погода. То, що була зовсім, зовсім тепла осінь, а сьогодні вже зовсім зима. На дворі 2 градуси тепла, вночі випав сніг. До кінця, сьогодні є четвер, завтра, післязавтра обіцяють вночі десь до 7 градусів морозу. Закінчилася наша золота осінь, почалася білосніжна зима. Дай Бог, щоб з нею прийшло тільки в наші хати тепло, щоб було світло, яке останнім часом вимикають, а десь комусь іще гірше. Так що будемо стояти, будемо триматися і молитися, і просити Бога, щоб все в нас було добре, щоб закінчилося це все, ця війна. І нарешті настав мир в нашій державі. До нових зустрічей. Всього вам найкращого.